Діяльність і бездіяльність нової патрульної поліції. Ситуація з мажорами у Миколаєві та поліцейський, що не побоявся зупинити автівку з дипномерами. Ці інциденти активно обговорювали у телеефірі, а також обурювали користувачів мережі. Але згодом потроху почали забувати. Ми згадаємо ці події та дізнаємось, чи понесли заслужене покарання винуватці подій. 30 серпня цього року Миколаїв. Просто у центрі міста почалася сварка між хлопцем та дівчиною, яка переросла у справжню бійку. Заспокоїти молодика, який був на підпитку, не змогли навіть 5 патрулів поліції, що прибули на місце пригоди. Вони просто стояли і спостерігали.
Чего он спокойно уезжает? Потому что он на Мерседесе приехал?
Мажори почали бити навіть простих перехожих, зокрема тих, хто знімав на камеру усе, що відбувалось. І тільки після цього поліція наважилась затримати Артема Слободяника. Його доставили у відділок. Інший же винуватець Геннадій Симов сів у власний позашляховик і сам поїхав з місця події. Поліція його не затримувала. Як вдалося з'ясувати згодом, Геннадій Симов – миколаївський бізнесмен, а по сумісництву – зять нардепа Сергія Хланя. Відео сутичок за ніч облетіло весь інтернет. Усі обурювались непрофесійною поведінкою та бездіяльністю копів.
В такой ситуации они должны были изолировать правонарушителей от общества.
Керівництво департаменту патрульної поліції одразу заявило про початок службового розслідування інциденту.
Трех сотрудников уволили из полиции, одного командира уволили с должности, то есть он больше не командир батальона. Еще четырем сотрудникам вынесли дисциплинарное взыскание.
Часто буває так, мажори та родичі високопосадовців залишаються без покарання. Та не в цій історії. Спочатку Симов та Слободяник сиділи під цілодобовим домашнім арештом. Зараз справу вже передали до суду. Їм інкримінують хуліганство, а це до 5 років за ґратами.
Ну, ми знаємо, що українські судді звільняють дуже багато по сумнівних, скажімо, за сумнівними підставами, звільняють. Чому так відбувається? Тому що корумпована судова система, вона не реформована. Це сьогодні ахілесова п'ята українського правосуддя.
А от інтернет-спільнота приготувала мажорам інший подарунок. З них зробили справжніх героїв. В мережі та на білбордах Миколаєва активісти розмістили плакат «Не будь как Артем і Гена» та закликають поважати людей. Якщо у Миколаєві копи не поспішали виконувати свої прямі обов'язки, то цей київський патрульний зробив все і навіть не злякався дипломатичного паспорту порушника. 16 серпня минулого року біля столичного Бесарабського ринку патрульні зупинили позашляховик з дипломатичними номерами. Копи припускали, що водій був на підпитку, проте експертизу провести не вдалось, адже за кермом був заступник військового атташе Німеччини в Україні Сандро Бернт. Він почав хизувати своїм дипломатичним посвідченням та пригрозив патрульним, мовляв, за це їх можуть звільнити. Згідно Вінської конвенції, дипломатів не можна притягати до відповідальності за законами приймаючої країни, тому атташе просто сів за кермо і поїхав.
Ми переписали його дані, коротше, і Командир потім через начальника батальйону вже буде в департамент поліції, коротше, що він себе так веде, не пред'являє, нарушає.
Трохи пізніше той самий атташе відзначився ще раз, припаркувавши автівку в недозволеному місці. Міністр Арсен Аваков доповів, що Сандро Бернта притягнули до адміністративної відповідальності, а німецьке консульство офіційно вибачилось за свого співробітника. Тож не завжди наші поліцейські працюють погано. Інколи бувають такі випадки, коли вони проявляють себе як треба, навіть без побоювань перед повноважними атташе. Може, нашим депутатам треба також видати такі самі посвідчення, щоб патрульні без остраху могли штрафувати автівки, припарковані з порушеннями біля будівлі парламенту.